І я ще вирішила після того, як ми спростили кульбабки, зробити з вами спрощені тюльпани. Також просто насолодитися процесом і сильно не заморачуватися. Що нам для цього потрібно? Пензлики, фарби і папір. Ви на каналі Листівки від душі. Поїхали! Ми можемо взяти жовто-лимонний. Тюльпани жовті бувають. Пензлик можна плаский, можна круглий, за бажанням, як захочете. І починаєте отак от плоскою стороною малювати тюльпан. Бачите, я не промальовую до кінця. Якщо в ньому є водичка, це прекрасно. Ми можемо додати помаранча. Дуже яскравий такий помаранч. І ще, знаєте, я що подумала, я коли малювала тюльпани? Просто от такі крапочки, нехай вони розпливаються, розчиняються. І я візьму ще жовтої фарби. І я подумала, що тюльпан, він не просто так, tulips, да, tulip. От воно наче, от коли ми малюємо цю форму, наче ця форма отак от тюльпан, отака тюльпан, наче це слово обіймає цю форму. Тобто таке тюльпан, і от такі пелюсточки разом склалися. Просто інколи це дуже так, ну, цікаво. Беру яскравий червоний, але не одразу на лист паперу, а на спочатку палітру. Можна, щоб вони у вас перетнулися, але я не буду, щоб перетиналися, дуже спокійно. Отут я взагалі домальовувала два тюльпанчика. Ви за бажанням можете домальовувати точно так же пласкою частинкою. Водички багато. І червоним домальовуємо. Можна ще посерединці додати. Можна в червоний взяти мадженту, наприклад. Отут темрява. Взагалі у тюльпанчика, отут в нього, ну, у всіх майже темрява така, там розходиться. І ще залишилося, я б зробила дві якісь. Наприклад, один спробуємо зробити розкритим. Також я боковим таким бачком от розкривається тюльпанчик.
У тюльпана 6 пелюсток. Треба буде ще, я просто згадую мак, в мака там, мені здається, чи 5, чи 4, а в тюльпана дуже так класно воно. От. Може, то такий розкритий і аж сюди пішов, ну, нехай мені на жовтий він зайшов. Оце, бачите, я яскравим кольором, от аж такий він буде в мене розкритий. І залишилось ще один якийсь червоний. Так? Куди його? Давайте аж туди назад. Буде 3 попереду, 3 позаду. От зараз я вам поділюся думками. Це я просто вже малюю раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'яту листівочку, і мені здається, що, напевне, я втомилася, що треба трошки відпочити, бо мені не дуже подобається ця композиція. Але листівка не така складна, я хочу її просто дойти з вами до кінця. Беру зелений, з жовтим змішую, можна з помаранчевим, такий світло-зелений, і малюю стовбури. Якраз цей колір, він такий. Тобто просто дійти до кінця, щоб зрозуміти, чи правильно я дала оцінку. Ну, взагалі, якщо б це була більш складніша картина, і я би, наприклад, не записувала відео, я би точно зараз змінила б, що робити. Я просто до того, що іноді, коли ми малюємо, треба, ну, вміти зупинитися. Бачите, не той взагалі колір взяла. От як так? Тут зроблю зелене. Це буде не тюльпан, а щось таке, щось незрозуміле. І тут ми робимо, я вам поруч покладу оцю листівку. Вона, мені здається, вдалою. Отак буває, просто починаєш малювати і думаєш, ну чому я не включила камеру, щоб не записати це все? Чому? Ми малюємо ці вже листя зелене. Бачите, воно в мене такого достатньо одного кольору, тому треба буде якесь забарвлення всередину.
Більше візьму синьою сюди, зеленою. Така зелена-синя, бачите, наче сиза фарба. І на листя. Стовбури залишаємо світлими, а листя можна затемнити. Стовбури світлі. І вже коли висохнуть ваші тюльпанчики, бутони, то можна по ним зверху тоненьким пензликом додати якісь такі штришки, бо тюльпанчики, вони можуть ще от бути якісь такі. От, можна жовтим пройтися по червоному, можна навпаки. Бачите, червоний ще в мене розтікається. Отут я затемнила куточки, але що мені не вистачає в цьому? Мені не вистачає більше контрасту, як в стеблах. Отут я б також додавала більше б такого, знаєте, більше темряви. Чим в нас контрастніше, тим цікавіше в нас дивиться малюнок. І я би його залишила. От просто нехай буде таким. Зараз ми його відірвемо, порівняємо. За бажанням, якщо ви хочете, можна зачекати, щоб воно ще трішечки в нас підсохло, і додати більш яскравинок. Чому залишаю це відео? Тому що завжди цікаво, дуже різні перегляди набирають відео. Іноді здається, ну таке ти класне виставив, а його там дивляться, ну, дуже мало. А іноді вагаєшся, чи треба, чи не треба виставляти. Потім виставляєш, і воно набирає перегляди. От ми з цим тюльпанчиками, з цими також це спробуємо. Бачите, я підкреслюю, більш, якщо, наприклад, в мене тюльпанчик червоний, то підійде або кармінова фарба, або краплак, або фіолетова, більш темна. І я більш темною фарбою підкреслюю от якісь от листя, да, його фактуру, що на ньому може бути.
От з цим тюльпаном, який більше відкритий, отут в мене було цікавіше, бо він, бачите, нахилився. Але я подумала, що, думаю, ну, дуже рідко так, от, щоб тюльпани нахилялися, хоча, мені здається, от вже зараз, що це була гарна ідея. І отут в мене, якщо по реалістичному, то листя трошки у нього не таке. Оце схоже на мака, у тюльпана більш структуроване листя. У мака воно таке от, наче сердечко, да, форми, а у тюльпана отака форма. Тому, коли малюємо, і більш помаранчевим кольором ми вимальовуємо таке щось зробили. І жовтий змішуємо з зеленим, така коричневата фарба виходить. Трішечки підкреслюємо стовбур. Можемо взяти зелену, жовту. Є. І наша, оцей хочеться ще домалювати трішки. І наша така швидка листівочка, вона готова. І головне в ній ми пам'ятаємо, що це емоція. Це про весну, це про те, що вам подобається те, що ви бачите. Отака. І фарби трошки, мені здаються, треба було яскравіше хочеться, да, такі вони. Але як є. Малюйте з задоволенням.